Всім привіт! Хто дивився моє попереднє відео, де я замінював лампочку у фарі, замість лампочки галогенки HS1 я сюди поставив китайську світлодіодну. <laughs> Ну, просто світло тепер супер, <laughs> бомбісімо. Я дуже задоволений, як світить фара, набагато краще за звичайну галогенку. І я вирішив трошки полегшити електрообладнанню навантаження і спробувати поставити світлодіодні лампочки, наприклад, у повороти, у габарит на колясці, може там, ну, побачу, ну, на стоп, може не буду ставити, ну, на повороти зараз спробую поставити і на габарит. У мене ось такі світлодіодні лампочки, також це замовляв на АліЕкспрес. Думав, у машину кудись використаю, але я тільки дві лампочки використав на ліхтари заднього ходу. Тут було їх 10 у комплекті, 8 лишилось. Ну і зараз буду кудись <laughs> спробувати поставити на мотоцикл. І побачимо, як вони будуть світити. Нагадаю, що у мене, хоча мотоцикл Іж, але електрообладнання у мене від мотоцикла Мінськ. Тобто змінний струм тут, генератор на 65 Вт. Хотів цими лампочками світлодіодними розвантажити електрообладнання свого мотоцикла, але не всюди їх можна і застосувати, ці лампочки. <laughs> Мабуть, тільки для оцього габарита вона підійде. Ну, ще перевіримо. Ну, а, наприклад, на поворот, то тут з таким туди заглибленням лампочка встановлюється. Я навіть не можу оцей відбивач встановити. Ну, можна трошки розширити отвір, тоді він стане. Ну, але я не знаю, як воно буде світити. Ця лампочка я в машині не ставив на стопі там чи кудись. Вона не розсіює світло, а світловий пучок просто вперед спрямований. І якщо на цей поворот поставити, то я думаю, ну, зі сторін просто буде погано видно це. Ну, це безпека на дорозі.
Все-таки треба, щоб ці повороти були видні добре, напрямок руху, щоб не було якихось прикрих випадків на дорозі. Ну і тут я ось думав, може, для габарита заднього ліхтара поставити, але також світловий пучок кудись буде спрямований вниз. Ну а лампочка, вона світло, ну, по всьому кругу розподіляє. Тому я навіть не знаю, для поворотів навряд чи <laughs> підійде. Ну, зараз, в принципі, я заведу мотоцикл, перевіримо це, як насправді буде. Може, воно все буде і добре. Так, ну зараз побачимо. Ну, як я і очікував, для поворота, ну, я не знаю. Я цей відбивач не ставив, може, з цим трошки більше. Тут звичайна лампочка стоїть, то тут, ну, краще видно, ніж тут. Тут взагалі воно туди вниз світить. Це відразу тут треба ставити назад звичайну лампочку. Так. Тут я також не думаю, що це гарний варіант. Ну, оце тут залишу на габариті тільки. Ну, та й все. <laughs> Думав такими світлодіодними лампочками трішки покращити навантаження на генератор мотоцикла. Але все ж таки оце найкращий варіант.
Так що ось так показав, чи варто не замінювати тут лампочки, чи ні. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.